Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною доброволець Збройних сил України, журналіст, політолог Кирило Сазонов. Кирило, вітаю, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, Олена, дуже радий вас бачити. Десь за двадцять хвилин до ефіру нас накрили обстрілом і студію, з якої я зазвичай вихожу, е, на жаль, вона зараз не працює, там немає ні інтернету, ні зв'язку. Тому я до хлопців перемістився, ну теж наша сорок перша бригада, до них у підвал, тут є прапор, є стінка, є інтернет, тому ми на зв'язку.
Я правильно розумію, що попри погодні умови на кількість ворожих обстрілів це все не впливає зараз?
Ну, е, я так розумію, і це не тільки моє бачення, це бачення і командування, і про це кажуть і цивільні експерти, які займаються війною, що зараз у нас тут е, дедалі жарче. Ну, на Курщині, ну, сорок перша бригада сюди заходила ще у серпні, з самого початку. Але зараз, ну, і тут завжди було гаряче, але зараз тут повна жесть, тому що вони відпрацьовують і кабами, і дронами, і е, ракетні системи залпового вогню, і арта працює. Е, мені здається, як ви кажете, журналісти, є таке поняття, як дедлайн. Тобто час, до якого треба все зробити. В них є якийсь дедлайн, хтось каже про інаугурацію Трампа двадцятого січня, хтось каже про зимову кампанію щодо весни, але так чи інакше вони намагаються нас звідси вижити, вижати, вичавити як завгодно, не чи втрат. Втрати в них дуже великі, але штурми останні десь сім-вісім днів йдуть постійно дуже-дуже важкі. Ми дуже непогано відпрацьовуємо. Вчора вони зранку пішли на наші позиції одинадцять багів, обліплені десантом.
Мгм.
Шість ми знищили відразу, п'ять поховалися в лісах, хлопці шукали всю ніч. Ну, вони, мабуть, по темряві намагались вийти.
Якщо ми говоримо, Якщо ми говоримо про Курщину, двадцятого листопада мережею ширилися кадри мас-, удару по, ну, як по Курській області, по Мар'їно. І от Американський інститут дослідження війни говорить про те, що вочевидь удар прийшовся на командний пункт російських і північно-корейських військ, які зараз в Курській області. Було багато інформації про те, що цей удар був ракетами «Шторм Шедоу». Офіційно це не підтверджено. Більше того, міністр оборони Умєров, реагуючи на це, сказав без, ну, без деталей. Якось ця вся історія відбилася на активності російських та північно-корейських військ в Курській області. Як ви прокоментуєте події дня вчорашнього на Курщині?
Олена, щоб ви розуміли, цю новину ви дізнаєтесь про неї раніше за нас. Бо хлопці, які працюють, наші побратими з Хаймарсами, з Storm Shadow, вони працюють дуже автономно. В них повна секретність, в них такі е, вантажівки, ну я не думаю, що я відкрив воєнну таємницю, вони замасковані і вони, ми про них не знаємо нічого. Тобто, якщо вони працюють з нашої території, ми отримуємо просто наказ вийти на таку позицію, зайняти таку точку і тримати оборону дві-три години за будь-що. І це, можливо, хлопці зайшли на цю позицію, відстрілялися і відразу поїхали. Ми про їх роботу нічого не знаємо, вони працюють дуже автономно, вони підпорядковані ці підрозділи безпосередньо Генштабу, не бригаді, не напрямку, вони працюють автономно. Ми про них нічого не знаємо, дізнаємося від вас. Так, була відпрацьовка, так, в нас, ну, була гаряча ніч, але ну, в нас постійно тут гаряче, останні вісім днів тут дуже гаряче. Ми постійно отримуємо якісь накази, кудись виїздимо, десь відпрацьовуємо. І десь так, десь забезпечили прикриття, хлопці відпрацювали, поїхали. Ми їх навіть не бачимо. Це автономний підрозділ, який працює, ну так і треба, бо вони пріоритетна мішень. І відпрацювали так. Ми знаємо, що тут на другій лінії тренуються північно-корейські декілька вже підрозділів, десь масштаба роти, що тут сім генералів північно-корейських, що в них є для своїх своя столова. Ми жартуємо з цього приводу, звісно, про собак постійно. В них є свій шпиталь, виключно для них, щоб вони не контактували з місцевим населенням, не контактували з російськими військовослужбовцями, чомусь так їх тримають обособлено. Але безпосередньо в штурмах наших позицій їх ще не було. Тому що якщо б вони лізли як піхота, а вони легка піхота, то вже б хтось був у полоні, когось ми б, ну, витягнули б ми двохсотого такого, просто для хлопців С Б У ми б витягнули хоч одне тіло. Не попадався жоден поки що.
До речі, стосовно північно-корейських офіцерів, Wall Street Journal нещодавно написала матеріал про те, що Північна Корея до Росії відправила як звичайних солдатів та офіцерів, так і високопоставлених генералів. І, зокрема, одним із них є такий собі таємничий заступник начальника Генштабу Кін Йон Бок. Ну, принаймні, такий матеріал вийшов на сторінках Wall Street Journal. Якщо справді ця інформація підтверджується, як гадаєте, чому саме такого рівня військовослужбовців Північна Корея відправляє на Курщину?
Ну, насправді, тут, ну, ситуація дуже така цікава. Саме тут можна, ну, получити такий досвід сучасної війни, <clears throat> яка дуже відрізняється від тої війни, яка описана у доктринах. Насправді всі доктрини, які були у НАТО, у Сполучених Штатів, у Великобританії, у нас, у Росії, всі ці доктрини можна кидати вже у смітник. Війна взагалі не така виявилась. І хлопці зі мною воюють, наш, ну, главсерж Змій, він воює з шістнадцятого року. Він каже, війна чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого року від війни двадцять другого відрізнялась взагалі. Зараз війна двадцять четвертого відрізняється від війни двадцять другого дуже. Все змінюється дуже. Дрони, реби, Все зробилось, ну, все по-іншому тепер. І, звісно, всі армії, які хочуть воювати, бути ефективними, вони якось намагаються тут бути присутніми, хоча б дивитись, брати цей досвід, щоб бути ефективними в сучасній війні. Тому так, ну, ми знаємо, ну, це дані розвідки, вони не є секретними, що сім північнокорейських генералів тут є. Звісно, не для того, щоб ефективно керувати військами, а для того, щоб вивчати досвід, для того, щоб, ну, бачити, як виглядає сучасна війна. Бо насправді, ну, я воюю з двадцять другого року, і я бачу, що, ну, зараз все взагалі не так. Все змінилось дуже-дуже. І зараз вже, е, якщо раніше ми були головними, там, спецура, розвідка, все було круто, зараз е, перемогу забезпечують хлопці, які погано бігають, погано стріляють, взагалі не вміють стріляти. Це хлопці, ну, з вищою технічною освітою. Хлопці і дівчата. Загалом в арті у нас іноді в деяких підрозділах п'ятдесят відсотків дівчат. Їх зброя – це планшет і розум. Все. Вони забезпечують удар арти, забезпечують працю дронів. І це вирішує, ну, майже все.
Наскільки ви говорите про те, що зараз змінюється характер війни, наскільки зараз прогнозована поведінка ворога? Наскільки можна спрогнозувати, як він буде діяти? Чи це теж є елементом того, от тих от змін, про які ви говорили?
Ну, Олена, ви дуже влучно це помітили. Насправді, це от так, ось такий важливий елемент сучасної війни, що прогнозування стає дуже простим. Немає переміщень, які не можна спрогнозувати. Ми бачимо все, вони бачать теж все. Неможливо перемістити навіть взвод, навіть роту, перемістити так, щоб ворог не знав. Тому успіх Курської операції перший, це насправді була, ну, блискуча операція ес бе у по легендуванню. Ну, насправді нас вивели з Часов Яру, тоді з Торецька, сорок першу бригаду, виводили на Сумщину. Нам казали спочатку, що вийти на Черкащину, потім на Сумщину для відновлення, для отримання, ну, поповнення, навчання, все. А потім десь, це було десь опівдень, опівдня, часов дванадцять чи тринадцять, нам сказали, о п'ятій вечора вирушайте на Курщину. Все, було легендування, ну, таке, що ворог повірив, що ми тоді підходимо на відновлення. Тому тільки ось так легендуванням, обманом можна чогось, ну, чогось добитися. А так, зараз ми бачимо все. Штурмова група йде, ворога штурмова група йде тут річкою по камишах, пробирається, ми їх бачимо з дрону. Ми висилаємо на зустріч свою групу, вона робить засідку, працює наш дрон, і ми розуміємо, що ворог зі свого дрону теж все бачить. Тобто навіть піхотний бой невеличкої групи, наших п'ятеро, їх одинадцять, і ми бачимо все з дрона. І вони бачать це з дрона. Зараз така війна. По арті, по іншому, по еф пі вішках, ну взагалі все ж під контролем. Звідки беруться всі ці відоси ураження ворожої техніки, тому що все постійно очі, очі скрізь.
Ми виходимо зараз на поверхню з бліндажа, і ми розуміємо, що тут два наших дрона, два ворожих. Нас відразу бачать. Як жартує мій товариш, він командує нашими дрончиками, я кажу, а правда, що коли я чую дрон, він мене вже побачив? Він каже, він тебе побачив, коли ти ще його не чуєш.
Кирило, хочу поговорити з вами про ось цю історію, яка зараз, ну, дуже багато пише західна преса, про дозвіл на використання далекобійної зброї, який був наданий і з боку Сполучених Штатів, і вже от у зв'язку з появою інформації про Шторм Шедоу Великої Британії, хоч офіційно це все не підтверджують, але, ну, з того, що ми бачимо медійно, такий дозвіл нібито є у відповідь на розміщення північно-корейського контингенту в Курській області Р Ф. Так от, я вам хочу поставити питання, наскільки цей дозвіл на далекобій може знизити ворожий тиск на фронті?
Тут цікаве питання, насправді, якоїсь, вибачте, вундервафлі, якоїсь зброї, яка змінить цілком ситуацію, не існує. Ані в нас, ані в росіян, ані в Сполучених Штатів, ані в Китаю. Такої чудової зброї, яка змінить все, не існує в природі. Але можливість бити по цілях на ворожій території, ми били по цілях на ворожій території, але переважно нашою зброєю, переважно дронами. Від ракети значно більше пошкоджень і значно більший ефект, її набагато важче перехопити. Тому прямого зараз відразу ефекту не буде, але е, каби – це проблема. Проблема для Сум, проблема для Запоріжжя, проблема для е, всіх міст на Донбасі. Це Костянтинівка, Краматорськ, Дружківка, Слов'янськ. Це проблема для Харкова велика. Як знищити КАБ? В польоті неможливо. Він летить, це болванка без мозгів електронних. РЕБ не працює, нічого ти з ним не зробиш. Можна його знищити тільки на складах. Для цього є далекобійні ракети. Як вони били по енергетиці днями, як вони били по цивільних кварталах в Одесі, в Сумах, в Кіровограді, в Кривому Розі, знов-таки в Дніпрі. Як це зупинити? Знищити літак на аеродромі, на авіабазі. Для цього існують ракети. Тому так, в перспективі це дуже важливо. Але ми завжди дивимося на те, що нам передають зброю, дають е, дозвіл її бити. Дуже красиві назви, дуже гарні новини, але, ну, бачиш, скільки цих ракет. Їх небагато. Успіху досягли, по Брянську вдарили по складах шість ракет. шість сучасних ракет. Їх в нас загалом пишуть п'ятдесят. Небагато. Треба виробляти свої. Тому повертаємося до таких, знаєш, очевидних, таких зрозумілих речей. Нам потрібна військова промисловість українська. Для цього нам потрібна працююча економіка. Для цього що потрібно? Потрібно безперебійне енергопостачання. Це потрібно і для міст, і для е, вашого життя нормального. Енергетики підготувалися, енергетики молодці наші, на енергетиків молимося, але ми бачимо, що ворог б'є саме по енергетиці. І бронювати треба не офіціантів, вибачте, з наливайок, а енергетиків.
Ті, хто працює на підприємствах на таких. Потрібно знизити податки якісь для людей, потрібно знизити тарифи на Укрзалізниці, щоб економіка працювала. Без вас, без тилу, без працюючого тилу, без працюючої економіки ми воювати не зможемо. Все. Людина з автоматом не вирішує. Вирішують сучасні ракети, вирішують дрони, вирішує вибухівка, вирішують літаки. Для цього потрібна працююча економіка. Війна дуже важко, багато людей поїхало. Але ми дуже розраховуємо, що ви впораєтесь, що ви зробите так, що тил буде надійний, у нас буде все, що потрібно. Людина з автоматом щось вирішувала у двадцять другому році. Зараз ні. Зараз технології, зараз дрони, зараз ракети. Дуже-дуже потрібно потужне, сильне государство, потужна, сильна держава, потужна, сильна економіка. Без цього воювати неможливо. В Росії ми бачимо погані тенденції. В двадцять п'ятому році їм буде важко. В двадцять шостому вони зайдуть, про це Кирило Буданов каже, зайдуть дуже важко. Нам важливо, щоб нам не було важко, щоб ми е, почували себе нормально. Це не наша справа, це справа ваша в тилу. Ви маєте зробити сильну державу, потужну, на яку можемо спиратися.
Ну, до речі, про те, що росіянам буде важко, тут вже кілька днів поспіль з'являлося повідомлення про випадки масового дезертирства в російській армії, певні панічні настрої. Щось таке особисто ви, ну, з тих ділянок фронту, про які можете говорити.
Бачили, бачили не раз, і полонених брали, і полонені, які е, ти його заматуєш скотчем, кидаєш в машину, а він ридає і каже дякую, дякую, дякую. З цим чудовим росіянським акцентом.
Угу.
Я говорю, я по-русски понимаю, говорю, спасибо. Говорит, спасибо, спасибо, спасибо. Я говорю, за что? За то, что живой.
Угу.
А у них, в них немає вибору. Попереду ми з автоматами їх знищуємо, а позаду свої з кулеметами. І велике, велике вітання, щоб ви розуміли, вони завжди кидають на штурм один підрозділ, а позаду стоять інший, щоб не пожаліли. Позаду, як правило, стоять кадирівці. Кадирівці з кулеметами. Їм їх не шкода взагалі. Тому йти назад в них варіантів нема. Єдиний шанс залишитися живим – це добігти до українських позицій, щоб тебе не вбили і здатися в полон. Вони чудово знають, що в полоні їх будуть годувати, будуть нормальні умови, потім обмін. Тому багато залишень позицій у них, багато полонених. Рекорд був днями взагалі по фронту двадцять полонених за добу, які здалися самі. Ми не захопили їх зненацька. Вони здалися. Але в них працює дуже пропаганда, чому вони е, так катують і страчують наших полонених. Це не для нас, ми і так розлючені. Вони це показують своїм і кажуть, дивіться, ми українців страчуємо, ми українцям відрізаємо голови. Уявляєте, що вони з вами зроблять, ці страшні бендеровці, якщо ви попадете до них у полон. Тому так, вони часто при загрозі полону закінчують самогубством. Ну, добре, нам менше робити. Тому ситуації досить цікаві, але я <laughs> не знаю, про що ти спитаєш. Північнокорейців жодного поки полоненого не було.
Північно-корейських солдатів зараз поки, ну, як це сказати, бережуть?
Е, вони тренуються. Ми знаємо від нашої розвідки, що вони на другій лінії тренуються, у них окремий шпиталь, в них сім генералів, тут в них окремий, е, окрема кухня, окрема рота, ну, декілька рот. Вони тренуються, вони готуються. Саме, ну, чому ми за цим слідкуємо, чому ми це знаємо, тому що вони передані вісімсот десятій бригаді морської піхоти Севастополь. І саме вісімсот десята бригада воює з нами, з нашою сорок першою бригадою українською. Ми з ними воюємо тут на Курщині з самого початку. І тому ми за ними слідкуємо, і якщо будуть полонені, якщо вони будуть попадатися, ну ми про це будемо знати, бо вони ось тут, поруч. Поки що нема.